Різдво – це не лише свято, це тиша, у якій народжується надія. В цій різдвяній тиші сьогодні у мене з'явилась, на мій погляд, дуже красива робота. Ангел. Думаю, цю картину я намалювала не випадково. Він як знак, що світло поруч, навіть тоді, коли здається, що навколо темно. Нехай цей ангел принесе у твій дім спокій, той справжній, глибокий спокій, який не залежить від обставин. Нехай у серці буде тепло, навіть якщо за вікном холодно, навіть якщо в душі інколи боляче. Різдво – це час, коли можна зупинитись, видихнути і просто побути. Побути собою. Нехай поруч будуть ті, хто любить, а якщо зараз ти наодинці, нехай відчується, що ти не один. Цей ангел ніби тихо шепоче: все буде добре, крок за кроком, день за днем. Нехай у твоєму домі буде світло, у словах ніжність, у думках тиша. Нехай Різдво принесе віру, не гучну, а спокійну, як тепле світло свічки. Дозволь собі прийняти це тепло просто зараз. Дозволь собі прийняти це тепло просто зараз. Різдво приходить тихо, не голосно, не раптово. Воно приходить у моменти тиші, коли ми нарешті дозволяємо собі почути серце. Цей ангел не поспішає, він просто поруч. Він нагадує, що навіть у складні часи є світло, яке не згасає.
Можливо, сьогодні ти втомився, можливо, цей рік був непростим. І це нормально. Різдво не вимагає сили, воно приносить спокій. Нехай цей ангел захистить твій дім від тривоги, захистить твій дім від страху, від надмірних думок. Нехай у повітрі з'явиться відчуття тепла, наче десь поруч горить свічка. Світло не завжди яскраве, іноді воно дуже тихе, але саме таке світло зігріває найдужче. Різдво – це дозвіл бути собою, без масок, без очікувань. Просто бути. Нехай цей момент буде лише для тебе, без поспіху, без планів, без вимог. Ангел ніби шепоче: ти зробив достатньо, ти можеш відпочити. Дозволь собі опустити плечі, зробити глибокий вдих і повільний видих. Все, що було сьогодні, можна залишити позаду. Зараз є тільки тиша і тепло. Різдво – це не про ідеальність, це про прийняття. Нехай у твоєму серці буде місце для надії, навіть маленької, навіть ледь помітної. Цей ангел нагадує, надія завжди знаходить шлях, навіть крізь темряву, навіть крізь втому, навіть крізь сумніви. Нехай у цю ніч твої думки стануть м'якішими, тіло спокійнішим, а душа легшою. Різдво – це час повернення до себе, додому, до світла, до Бога. Нехай завтра буде трохи легше, ніж сьогодні. Нехай серце відчує, що воно не саме. Ангел поруч, світло поруч, Різдво поруч.